Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоїна на сьогодні, дев'ятнадцяте квітня, двадцять третій рік. Ви бачите третій день поспіль. У мене зелені галочки. Ну, це тому, що курс іде дійсно в тому коридорі, який я прогнозував. На денному графіку, бачите, курс іде в цьому коридорі. Ну, як на мене, то все добре. Ще деякий час, я бачу, буде курс тут. Біткоін трошки більше тридцяти тисяч, ковзані лінії Strong Buy, сильна покупка. Осцилятори вже в продажі, тобто це означає, що настрої покупців менш позитивно нас-, налаштовані, ніж продавців, і це може привести до зниження курсу, але я і далі прогнозую рух у цьому коридорі. І сумарний індикатор в режимі покупки. Тобто відсотково дві людини продають, десять сидять збоку, дивляться, а чотирнадцять купують біткоін. Біткоін сезон продовжується. Подивимося на ці графіки. Почнемо з домінації біткоїну. Іде в цьому коридорі. Гадаю, що да-, і далі так буде. Об'єми торгів невеликі, сильних коливань передбачити тут складно. Біткоін в коридорі. Домінація ю ес ді ті так само в тому, в тому ж коридорі. А індикатор домінації, все йшло до того, що лінії перетнуться. Вони хоч і зближаються, але ще не перетнулись, і тому не можна сказати, що біткоін сезон завершився. Принаймні за цим індикатором. Вони дуже близько. На мою думку, це означає, що гроші вже почали вкладати в альткоїни, але потужно з біткоїну їх не виводять, бо з біткоїну сильно гроші ви-, витікати не будуть, бо інвестори вже бачать зміну тренду і що буде курс тільки зростати. І в результаті цього руху, звичайно, буде консолідація періодично і частково, але загальний рух вже наверх. Тому сильного витіку активів з біткоїну я не думаю, що буде. А от зменшення домінації ю ес ді ті вірогідно, бо це не один актив, який буде переливатись в альткоїни. Це якби він дуже комфортний, бо перелити ю ес ді ті в, в альткоін простіше за все. Але будуть купувати альткоїни і за банківські карти, і за готівку, ну хто як. Тому я все ж таки бачу, що скоро буде початок альткоін сезону. Перша волна зростання домінації біткоїну завершена, бачите. Гадаю, далі інвестори вже почнуть звертати увагу все більше і більше на альткоїни, бо альткоїни – це дуже-дуже потужні і корисні продукти, у яких є майбутнє. Тому гроші будуть туди вкладатися.
Ну а завтра, як завжди, ми перевіримо мій прогноз. Пишіть свої думки. Якщо сподобалось відео, лайкніть, підпишіться, поділіться. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Чекаємо на наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на З С У. З вами був Віктор. До зустрічі!